Спочатку ви жартували про ер джі бі унітази. І що трапилось? З'явились ер джі бі унітази. Я сам бачив. Потім ви жартували про ігрові дивани, з'явились ігрові дивани. А ще ви жартували про ігрові табурети. Дожартувались? От тепер і маєте. Сьогодні будемо говорити про COUGAR Crosser. Взагалі тут наче й нема особливо про що розповідати, але мені особисто було цікаво, що ж це таке. І коли я це побачив, я подумав, що насправді ніхто з ігрових брендів такого не робив. Тому, в принципі, це в стилі COUGAR. Це ж вони почали робити крісла-реклайнери з геймерським дизайном. Тоді чому б не зробити і підставку під ноги з геймерським дизайном? І не кажіть мені, що ця штука нікому не потрібна, бо я особисто в юску бачив подібні підставки під ноги, тільки з іншим дизайном, і люди їх купують, тому це не якась там нова ідея. По суті, це ігрове крісло без спинки. Ми маємо сидіння з обивкою з перфорованої штучної шкіри, прошите ромбом, все як в кріслах COUGAR. Наповнювача не пошкодували, сидіння дуже м'яке, всередині піна, а от основа, мені здається, з Д С П. Хоча я не впевнений, але це було б логічно. Що мене особисто здивувало, так це те, що воно зручне. Я розумію, що це трохи дивно звучить, ми ж про стул наче говоримо, але я особисто це не сприймав як якийсь девайс для сидіння. Для мене це була підставка під ноги, але коли я на нього сів, то я зрозумів, що на ньому реально можна сидіти, воно комфортне. Витримує цей стул сто двадцять кілограмів, і тут є регулювання висоти за допомогою простого механізму. Також він на колесах, вони невеличкі, але досить м'які і гарно їздять. Мають стоп-механізм, що доволі добре, бо не хотілося б, щоб підставка під ноги поїхала по своїх справах. Ну і маю відмітити, що хрестовина тут металева. Я теж не очікував цього, бо думав, що буде просто пластик. Ну і дивіться, задумувалось це щось типу ось для такого. І якщо хочете мою суб'єктивну думку, то такий девайс цілком має право на життя. Тобто, як окреме місце для сидіння постійного за комп'ютером, це, звичайно, не дуже підходить. Але якщо як додаток до крісла, наприклад, як це, цілком може бути. Люди ж купують собі підставки під ноги, або навіть цілі крісла з вбудованими підставками, як, наприклад, оце. Ну так для мене ось такий стул у ролі підставки реально набагато зручніший, бо я тут можу нормально витягнути ноги. Ну і ще, якщо у вас увесь інтер'єр, дизайн в такому ігровому стилі, то я не думаю, що ви ще десь зможете знайти таку подібну підставку в такому дизайні. Плюс вона реально може бути додатковим місцем для сидіння, бо вона дійсно зручна. Не знаю, що вам ще можна розповісти про цей девайс, наче вже все розповів, тому пишіть, що ви думаєте.